Найбільш дієвою роботу нашому музею це є видавнича справа. За тридцять років мені вдалося перевидати вісімнадцять книжечок з творами Марійки Підгірянки, з поезією, прозою, казочками і драматичними творами. Перше видання, своєрідний двотомник, з'явився в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, якраз в тому році, коли відкритий музей, у Коломийському видавництві «Вік». Це вийшло дві книжечки «Мелодії дитинства» і «Мати-страдниця». «Мелодії дитинства» назву взяв від того, що Марійка присвятила свої твори, свої твори дітям. Оті віршики, оті оповідання невеличкі, казочки, які дуже любили і діти. Бо Марійка, може, так і мусила писати для дітей, бо сама виросла в багатодітній сім'ї. Багатодітній сім'ї. І е, своїх виховала четверо дітей, а до того вчила чужих дітей, бо була вчителькою. Вчителювала у школах і Закарпаття і Прикарпаття. Найбільшою такою е, моєю працею, я вважаю, це видання, видання творів, її зібраних творів для України «Вірно жиймо», які вийшли, така груба, як казав син Марійки Підгірянки, ти видавай, коли я спілкувався з сином Марійки Підгірянки, він жив в Австралії, Марком, і я висилав оті такі дрібонькі книжечки, як він казав, а ти мені каже, грубу книжку видай. І мені вдалося з його допомогою фінансовою у дві тисячі дев'ятому році у, у Івано-Франківському видавництві «Нова зоря» видати однотомник творів Марійки Підгірянки «Для України вірно жиймо». До речі, назва взята також з одного з віршів патріотичних Марійки Підгірянки. Другою такою, можна сказати, книжкою, бо малий, малий тираж її був, то я мусив повторити видання, то вибране. Отака книжечка також вийшла у видавництві «Нова зоря».
Це дві тисячі шістнадцятого року, де вибрані найкращі прозові і поетичні її, е, твори. Вона е, написала такі гарні вірші. Ось я такий прочитаю е, вірш для дітей «Молитва дітей». Вислухай, Боже великий, молитву дітей малих, сохрани наш дім тихенький, неньку, мамку, всіх. Дай здоров'я нам і сили, щоб, як твій гай росли, вірно рідний край любили, втіху нам несли. Але я би хотів похвалитися в цьому, що мені вдалося з початком повномасштабного вторгнення росіян на нашу землю видати такі дві маленькі книжечки. Це молитовник, молитовник захисника України. То якщо я попередні книжечки видавав тисячним накладом, то така тонесенька книжечка кишенькового формату вийшла п'ятитисячним накладом. І, і цю книжечку п'ять випусків були, і всякими шляхами передали нашим захисникам на передову. І, ізюминка в цій книжці є те, що тут не тільки зібрані молитви, які ми разом з нашим парохом Василем, отцем Василем Ужитчиком зібрали, але я вмістив, як так від музею, на правах музею, три молитви Марійки Підгірянки. Отаку я вам одну е, прочитаю. Отче наш, що на небі єси, Україну нам спаси, най святиться Твоє ім'я і українське знам'я. Най Твоє царство нам прийде, зірницею зійде, най воля Твоя буде нам, України синам. Дай хліб насушний з рук Твоїх, наука для нас всіх. Провини наші відпусти, як і всім відпустимо і ми. Від нас спокусу відверни, від зради заслони, від лукавого нас збави і Україну прослави. І щойно у видавництві, яке я вже згадував, «Нова зоря», знову вийшла та книжечка для наших захисників «П'ять колядок» кишенькового формату, яку я заповнив молитвою «Бог предвічний», Колядкою «Нова радість» Марійки Підгірянки, колядкою Юрія Шкрумеляка «Христе князю наш над князями» і теперішніми колядуймо і святкує Україна, хоч в серці тривога. Мені, думаю, знаєте, так на закінчення, може, в цій книжці колядка, яка закінчується, дуже воно так мене спонукало, щоб видати, і щоб така книжечка була у наших захисників у такий нелегкий час. Отакі слова, як закінчується ця колядка, святкує Україна, хоч в серці тривога. Хай дзвони Софії увесь світ почує, Україна не впала, Україна колядує. І так вже на які відзиви, бо я за пару днів вже встиг через волонтерів е, оцей кишеньковий формат Марійки Підгірянки е, розіслати нашим хлопцям на передову. Для пошанування Марійки Підгірянки якраз перед війною великою на нашій українській землі вийшла книжечка «Марійка Підгірянка в сяйві слова і граніту». Це якраз зібрано отут матеріали мої пошукові слідами Марійки Підгірянки. Це Закарпаття і Прикарпаття. І останні роки, де провела Марійка Підгірянка, це у, на Львівщині. На, на Прикарпатті, як я сказав, це наші три села: Вікняни, Антонівка, Братишів, Надвірнянщина, село Білі Ослави і Заріччя. Бо в Заріччі Марійка проводила це сусіднє село до Білих Ослав, де проводила свої дитячі роки у свого дідуся, священника Миколи Волошина. Косівщина – це Уторопи і Рибне, на Закарпаття – це теж троє сіл, це Довге, де Марійка Підгірянка була гувернанткою в сім'ї Ганни Франко-Ключко. І два села Перечинського району, це Зарічово і Порошкове. Одне, хоча в книжці подав про гмін, де Марійка пробула в таборі для біженців в Першу світову війну, я хоч не був, але матеріал там дав. А по цих матеріалах, де Марійка за своє земне життя, яке вона прожила вісімдесят два роки і провела е, У тринадцяти населених пунктів, пунктах нашого краю. У всіх я в них побував з такою творчою експедицією, а то й два і по три рази, а тільки не, не вдалося мені ще побувати в Австрії, в містечку Гмінд. Але надіюся, що я доберуся і, і до того місця, де у таборі, в такому, де загинуло п'ятнадцять тисяч українського цвіту, як вона згадує у своїй поемі «Мати-страдниця», то і описано так, що навіть чоловіки без сліз її не читають. Так що я думаю, що буде така можливість, то відвідаю і те місце, де страхітливі ті роки проводила наша дітвора у Першу світову війну. Стараюся видавати і казочки Марійки Підгірянки, бо в них ось більше приходить так, дитина більш сприймає оті твори її казкові. Так, у дві тисячі вісімнадцятому році видав вперше книжковим форматом, бо дотепер її вона виходила тільки в газетному варіанті і в журнальному, а в книжному то в дві тисячі вісімнадцятому році у львівському видавництві Тиса казочка Марійки Підгірянки «Княжі дочки і сини». А також у тому, в тому видавництві попередньо десь у дві тисячі шістнадцятому році вийшла теж казочка Марійки Підгірянки «Кравчиня Маруся». Це казочка про пори року, і її варто не тільки, щоб діти прочитали, але й дорослі, які теж повчаться про наші такі гарні сказані слова про пори року. Ось казочка «Княжі дочки і сини» починається. Був один князь і мав чотири дочки. Тих дочок повіддавали заміж. Навкучилось йому самому, і він покликав до себе одну з дочок гостину. Дочка прийшла, привела з собою трьох синів. Красні були, молоденькі і веселі, та які робітні. Перший ходив по полях і нивах, здіймав з них білі покривала і застеляв килимами зеленого шовку. А як закінчив, покликав свого брата і питається у нього, чи красно своєму дідові прибрав землю. Братчик сказав, що красно і що він йому допоможе, щоб ще краще було, і розкинув по зелених килимах квіти білі, сині.
Жовті до дерев пришив листочки, щоб вітрець мав з ними розмовляти й бавитися. А коли було все те готове, покликав третього брата й питається, як тобі подобається моя робота? Брат відповів, подобається дуже, але як я ще своїх рук доложу, то буде краще. І взявся до роботи. Сонечко з кожним днем скоріше виходило і пізніше заходило за ліс, щоби старший хлопчик мав більше часу до роботи. А він прибрав землю ще краще, як його два брати, поробив зелені килими буйнішими та й усіше засіяв, засіяв їх квітами черешні, вишні, яблуні, груші, засипав пахучим квітом. Отак іде про весну, про літо, про осінь. Так гарно, поетично Марійка ніби пензлем слова змалювала пори року. Для відвідувачів музею нашого Марійки Підгірянки хотілося, щоб вони поїхали додому і привезли оті, е, значить, на пам'ять про Марійку Підгірянку е, щось, ну, я би так сказав, сувенірів. То так, і отакий буклетик, е, музей Марійки Підгірянки, який теж видало тисячним накладом е, «Нова зоря». Е, такі дві листівки е, з портретом Марійки Підгірянки е, теж. Мені дуже, знаєте, з цієї сторони, тут портрет Марійки Підгірянки, а з цієї сторони е, я, як адресат буде когось вітати, то я допоміг е, так друкованим заповнити цей бік. Це є співець дітвори, рядочки е, з вірша Марійки Підгірянки. Додому стежечка в'ється вся в квіті, милішої кращої не знайду в світі. І тут краєвид нашого села Білі Ослави. І друга листівка, яка вийшла накладом дві тисячі примірників, також у видавництві «Нова зоря». Це на ній зображено пам'ятник Марійки Підгірянки перед музеєм в нашому селі. І на звороті, кажу, я знову допоміг адресатові, де я написано на згадку про Білі Ослави, рідне село Марійки Підгірянки.
Е, Найбільша потреба у музею – це меблі музейні. Хотілося б оті е, такі рідкісні видання, які мені вдалося е, придбати, щоб вони були в такому, е, в належному, такому кращому рівні е, збережені. Хоч і так я стараюся, щоб вони були під склом, е, то, але все рівно, е, будучи е, мені у, в різних музеях і нашої області, і в столиці, і в Львові, і в Ужгороді, хотіло б, щоб е, таки дійшло до, до теперішніх меблів. Ну, на жаль, е, в даний час е, виходимо е, з того, що як є. Ми багато приходиться е, робити своїми руками вітрини, е, стелажі. Е, Ото допомогло мені, що я працював до завідувача музею це в Делятинському лісокомбінаті, і навіть не то, що вмію, значить, сам якусь зробити ту роботу і слюсарну, і столярну, але то, що працюючи на лісокомбінаті, не вдалося придбати деякі матеріали. Бо не так воно легко було, щоб створити музей, би так сказати, матеріально на, на пустому місці, хоч духовно багатство біля Ослави і духовне багатство, це є, що це наша Марійка Підгірянка у нас народилася, яку треба шанувати, то добре, що така була можливість, що люди пішли на зустріч, що і віддали і то приміщення резиденції, що ніхто не, не заперечував. А тепер дуже я вдячний нашому парохові, отцеві Василю Вужичку, який також на своїх церковних казаннях нагадує парафіянам, щоб приносили до музею якісь цінні речі, які стануть його експонатами. Найближчим часом я хочу доповнити цю, значить, видання творів Марійки Підгірянки для України «Вірно жиймо», бо я після оцього десятилітнього її вже навіть більше як десять років вона вийшла, назбиралося ще багато творів Марійки Підгірянки, віршів і оповідань, які були тільки надруковані у таких у газетних і журнальних варіантах, а я би хотів, щоб їх зібрати докупи, то тоді вже книжечка буде ота для України «Вірно жиємо», так по моїх підрахунках, що вона буде мати, ця мала вісімсот сторінок, а ця десь буде мати трохи більше тисячі сторінок.
Дякую своїм землякам, краянам, які відвідують музей. Навіть останній раз приїздили до нас Івано-Франківська з початкової школи Софії Русової. І я би хотів якраз цю групу відзначити. Великий автобус на п'ятдесят місць, і приїхало десь наполовину дорослих і дітей. І мені дуже було приємно, що не тільки діти зацікавилися, що десь, значить, їх в школі вчать твори Марійки Підгірянки, але й батьки були зацікавлені. І коли я проводив екскурсію, то батьки і вчителі дітей давали дуже конкретні такі запитання про Марійку Підгірянку. На закінчення хочу ще раз нагадати про книжечку, яку я видав для наших захисників, це «П'ять колядок». Це якраз перед святом Миколая, перед Різдвом Христовим. І щоб оця книжечка, як зазначено, то це є п'ять дав-, п'ять колядок, п'ять давніх колядок, сучасних і давніх, народних і авторських, несуть з карпатських гір світло любові та довгоочікувану перемогу над злом людства, як зазначено на титульній сторінці.